Час новин на телеканалі T V-4. Вітаю вас. Тернопільська громада у трійці цифрових лідерів України. Міністерство цифрової трансформації України оприлюднило результати оцінювання цифровізації громад за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, де Тернопільська міська громада увійшла до трійки найкращих в Україні. З показником більше шістдесяти балів зі ста можливих Тернопіль посів третє місце серед усіх територіальних громад, поступившись лише Криворізькій та Вінницькій громадам, які набрали майже три бали більше. Як забезпечити ефективну підтримку населення в умовах війни та що варто змінювати вже зараз? У Тернополі відбулася всеукраїнська конференція, на якій обговорили стан і перспективи розвитку соціальної сфери. До участі долучилися майже вісімдесят представників громадських організацій з різних куточків України. Учасники говорили про виклики, реформи і спільну відповідальність за соціальну безпеку країни. Як все відбувалося, дивіться далі у сюжеті.
Допомога людям, які цього потребують в умовах великої війни. У Тернополі відбулася всеукраїнська конференція, присвячена стану та перспективам розвитку ринку соціальних послуг в Україні на прикладі нашої області. Захід об'єднав представників громадських організацій із різних міст. Серед учасників Богдан Гончарук із Луцька, який представляє організацію, що допомагає дітям із розладами аутичного спектра та особливими освітніми потребами. За його словами, така зустріч стане корисною для подальшої роботи і розвитку їхньої діяльності.
Я переконаний, що перш за все це розширення кола знайомства з такими самими організаціями, як ми, або і організаціями, які займаються наданням соціальних послуг, але, можливо, в інших секторах. Це обмін досвідом. Це сьогоднішня конференція буде присвячена позитивному досвіду Тернопільської області. Однозначно, це отримання якоїсь додаткової інформації для себе про те, як ці послуги можна надавати, як взагалі громадська організація може в цьому середовищі діяти.
Серед учасників конференції також і Ольга Гордієнко. Організація жінки надає підтримку дітям із синдромом Дауна. Вона взяла участь у панельній дискусії, де поділилася своїм досвідом у сфері соціальних послуг і виокремила ключові аспекти, які варто знати тим, хто планує подаватися у реєстр надавачів соціальних послуг.
У панельній дискусії ми говоримо про те, як ми подавалися в реєстр надавачів соціальних послуг, яка в нас практика, виклики та труднощі, з якими ми стикалися в процесі реєстрації, і взагалі виклики та труднощі, які ми маємо в процесі наданні, надання соціальних послуг.
Організувала такий захід голова громадської організації Асоціації жінок України Лариса Римар. Жінка зазначає, тема актуальна, адже в умовах війни значно зростає потреба в якісних соціальних послугах. Все більше людей потребують психологічної, юридичної допомоги та соціального супроводу.
Ми говоримо про конкурентну спроможність надавачів соціальних послуг саме з числа громадських організацій. Ми говоримо про кадрове забезпечення, про юридичні питання, нюанси юридичні, які сприяють або навпаки є перепонами для такої активної участі.
Організувати цю зустріч вдалося за підтримки проєкту Європейського Союзу. Його керівниця Ганна Котенко зазначає, проєкт спрямований на розвиток громадянського суспільства, однак їхня основна мета – підтримати організації, які знаходяться в регіонах і працюють із людьми, які потребують захисту.
Власне, для того, щоб наснажити громадянське суспільство, звернути його увагу до соціальних послуг, звернути увагу громад до того, що соціальні послуги можна закуповувати просто в громадських організаціях. І проводяться такі конференції.
Аби обмінятися досвідом, обговорити подальші кроки у сфері надання соціальних послуг, у Тернополі зібралися близько вісімдесяти представників громадських організацій з різних регіонів України.
двадцять другого травня у Тернополі відбудеться економічний форум «Зроблено в Україні. Тернопільщина дві тисячі двадцять п'ять». На ньому планують обговорити державні програми підтримки українських виробників, виклики та перспективи підприємницької діяльності, а також шляхи залучення інвестицій у Тернопільську область. Більше про мету заходу ми поговоримо із гостем провінційних вістей, заступником начальника Тернопільської О В А Степаном Куйбідою.
Доброго здоров'я.
Вітаю. Отже, перше питання. Які виклики сьогодні є в нашого бізнесу і як, власне, форум збирається їх долати?
Насправді сьогодні перед бізнесом є дуже багато викликів, які стосуються як і зовнішньої проблематики, тобто тих торгівельних війн, якщо їх можна назвати війнами, які є між Америкою, Китаєм, Європейським Союзом, і вся оця така нерозбериха, так вона насправді дестабілізовує ситуацію, так і внутрішніх проблем, які стосуються дефіциту кадрів, мобілізації, доступу до фінансового ресурсу, до грантових ресурсів, окремі якісь там регуляції, такі так внутрішньогалузеві, тобто які, знаєте, у форматі day-to-day <laughs> вони є перепонами для бізнесу, тому я думаю, що на форумі ми якраз будемо про це говорити. Здебільшого акценти будуть стосуватися безпосередньо державних політик, ті, які сьогодні пропонуються фінансові ресурси, і у який спосіб можна простимулювати своє підприємство, установу чи організацію в реальному секторі економіки.
То можете коротко сказати, що це за проекти, так, державні програми?
Загалом, загалом, якщо говорити про державну політику, то вона сьогодні задана однією рамкою, яка називається «Вироблено в Україні». І ця рамка – це вже такий, знаєте, набір різних політик, які є здебільшого фінансовими стимулами. До прикладу, гранти на власну справу, гранти для молоді, гранти для переробних підприємств, тобто які вже стартують там від восьми мільйонів гривень, компенсації точніше відшкодування частини відсотків на придбання техніки, яка застосовується в агропромисловому комплексі. Якщо це розмова більше про школи, то тут вже є окрема державна цільова програма по закупівлі автобусів для шкіл. Тобто це такі, знаєте, дуже широкий інструментарій, який я ні в п'ять, ні в десять хвилин точно зараз не вкладуся. Але якраз тому і форум мусить відбутися, щоб десь про це прокомунікувати, проговорити і побудувати оцей е, місток довіри, так, бо ми інколи не завжди йдемо за тим, що держава пропонує, і такі кейси бувають, ну і пояснити якісь, знаєте, техніко-юридичні, напевно, моменти, які є наслідком отримання таких допомог.
Якщо говорити конкретно про нашу область, який у нас є потенціал інвестиційний такий, і чи є вже партнери, інвестори, які так бачать, ну, підтримку якусь?
Якщо говорити про інвестиції, це, знаєте, така тема є насправді обширною і, мабуть, не все ми можемо відслідкувати, але Тернопільщина точно край а, великих можливостей. Якщо ж, давайте так, візьмемо вужче. Ми сьогодні маємо на супроводі інвестора більше тридцяти п'яти проєктів, левова частка з яких це є проекти по переробці в галузі агропромисловій, і це мене тішить. І другим зразу після А П К в нас іде сектор альтернативної енергетики, там близько, я не пам'ятаю, чи п'ять чи сім проєктів. Тобто це так само добрий сигнал для нашої економіки, адже децентралізація виготовлення та транспортування електроенергії це сьогодні є на порядку денному. Чи в ці проекти вписується абсолютно все, що відбувається в Тернопільській області? Ні, бо ми не можемо все відслідкувати. Я вам більше того скажу, не потрібно все відслідковувати. Ми точно володіємо інформацією, що багато малого та мікробізнесу сьогодні доволі активно розвивається. Стараємося по мірі, скажімо так, поступлення проблематик вирішувати ці проблеми. Тобто це все, що я зараз сказав, це мова більше про внутрішнього інвестора, про якого ми стараємося дбати. Якщо ж мова про зовнішні інвестиції, на превеликий жаль, сьогодні ця розмова не є такою гучною, як би мені хотілося. Так, страхування військових ризиків, воно дещо нам спростило життя, але все рівно, ну, сьогодні відчувається оця диспропорція, позитивна диспропорція між внутрішнім інвестором, який дуже активно працює, і зовнішнім інвестором, який сьогодні просто працює на тих виробничих базах, в які він раніше проінвестував, натомість не передаючи перевагу до продовження інвестування.
Добре, хто може долучитися до форуму, так, якщо ми анонсуємо?
До форуму може долучитися кожен насправді бажаючий, хто працює в реальному секторі економіки, чи кому це є цікаво. Це можуть бути науковці, це можуть бути так само експерти, це можуть бути представники якихось громадських організацій та асоціативних структур, які добре розуміють, що таке бізнес. Тобто я думаю, що дискусія буде доволі таки широкою. Не впевнений, що ми дамо відповіді на всі-всі запитання. Звичайно, що ем, управлінці, самоврядування, державні службовці з якимось та й домашнім завданням е, підуть додому. Ну і е, таке трошки для емоцій. Це ми передбачаємо велику виставку. Станом на зараз вже близько ста десяти суб'єктів господарювання на неї зголосилось. Я думаю, що до дня проведення подій в нас їх буде ще більше, тому ми зможемо не тільки проговорити про потенціал Тернопільщини чи похвалитися, ми його зможемо побачити на власні очі.
Ну, це, власне, завжди найцікавіше.
Так.
Я вам дякую за розмову і нагадую нашим глядачам, що заступник начальника Тернопільської О В А Степан Куйбіда був гостем провінційних вістей.
Дякую вам.
Минуло три роки, відколи помер український поет, бард і драматург Олександр Смик. Окрім цього, майже десять років він очолював управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради. В його честь у місті провели вечір пам'яті, на якому читали вірші та співали пісні, написані автором. Пам'ять про чоловіка несе його дружина Марія Гудима, яка продовжує втілювати спільні ідеї в життя. На заході побувала наша знімальна група.
Перший білий сніжок залітає в землянку. Що же я не радію красуні зимі?
Він писав вірші до останнього дня свого життя.
Все в порядку іде по своєму порядку, тільки я на війні.
Пройшло три роки, відколи зупинилося серце українського поета і драматурга Олександра Смика.
Тільки я, тільки я на війні.
За роки творчого шляху митець зробив неабиякий внесок до культурної спадщини краю.
Уже різдвяним вогнем.
Дружина автора розповідає, що вечір поезії та музики – це подія, яку вони з чоловіком планували ще за життя поета.
Я дуже радію тепер, коли я маю можливість втілити в життя ті думки, ті ідеї, які ми з Сашком за життя обговорювали, планували. Олександр Смик – це був такою людиною, в якого, в якого було дру-, в якого були друзі у різних сферах. І, власне, сьогодні ці люди, які відчули, що вони хочуть почути слово Смика, прийшли сьогодні.
На заході декламували вірші зі збірки автора «Шлях серця», написаної в період від Революції Гідності до останніх днів життя поета. Збірку, яка є втіленням сили духу й таланту драматурга, Марія Гудима презентувала в жовтні минулого року. У своїх творах Олександр Смик передавав переживання, викликані війною, про яку написав цілий розділ.
Над нами зібралися чорні ворони. Послухать соло чорного крука. У нас є час і дев'ять днів, І сорок.
Почалася війна, і він, в силу того, що він був хворий, він не міг, не міг він бути в строю, він не міг працювати. Він писав вірші. І, власне, до цієї книги один з розділів так і називається «Духовний фронт. Нічні рейди». І туди війшли вірші від першого дня війни, повномасштабного вторгнення до останнього його подиху.
За життя Олександр Смик очолював управління культури Тернополя, був членом національних спілок України, а також автором проєкту бібліотеки музею «Літературне Тернопілля». Цьогоріч дружина митця планує втілити в життя ще одну мрію барда – започаткувати фестиваль авторської пісні Олександра Смика у Тернополі. Жінка розповідає, що слова його пісень вчать любити людей та Україну.
У Тернополі родини зниклих безвісти та полонених військових зібралися на майстер-клас із гончарства. Це не просто творча зустріч, це простір для тиші, тепла і підтримки, якого так потребують ті, чиї серця щодня чекають вістки з фронту. Як мистецтво і спілкування допомагають справлятися з найважчими емоціями, далі в сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Майстер-клас гончарства відбувся у Тернополі. У ньому взяли участь діти та дружини військових, які в полоні або зникли безвісти. Ця подія стала не лише можливістю для творчого самовираження, але й важливим етапом у процесі емоційного відновлення.
У кожного є якісь проблеми. В когось проблеми на роботі, він від них відволікається вдома. Хтось в когось проблеми вдома, він відволікається від них на роботі. Тут е, всіх цих людей об'єднує єдина проблема, від якої ніде не можна відволіктися. Тобто це проблема, яка постійно висить над душею, над головою, і ти не можеш про це забути. Ми працюємо для того, аби надавати соціальну і психологічну підтримку сім'ям загиблих, полонених та зниклих безвісти. Здебільшого це мами з дітками.
Гончарство дозволяє людям зануритися у творчий процес, який відволікає від важких думок і переживань. Олена – дружина військового, який уже півтора року перебуває в полоні. Жінка вірить, що невдовзі побачить свого Андрія у списках на обмін полоненими. Вона каже, що такі зустрічі – це можливість забутися та відпочити як фізично, так і морально.
Я дуже задоволена, тому що це відпочинок для душі. От, робота руками, людина просто відволікається, це, скажімо так, таке душевне заспокоєння. І я дуже довольна, що діти мої є сьогодні разом зі мною, що ви даєте для них таку можливість.
Під час майстер-класу учасники створювали свої власні глиняні вироби. Маргарита відвідала майстер-клас разом з мамою та своїм молодшим братиком. Їх тато захищав Україну від ворога у складі стрілецького батальйону поліції особливого призначення. З квітня дві тисячі двадцять п'ятого року він вважається зниклим безвісти.
Я робила ворона, це був позивний мого тата, і це має дуже велике значення для мене. Ці заходи дуже потрібно відвідати, тому що це відволікає і це дуже цікаво.
З учасниками заходу працював досвідчений гончар, а психологи управління кадрового забезпечення ГУ Н П в Тернопільській області та поліції охорони спільно з волонтерами благодійного фонду допомагали їм передати свої емоції та переживання у глиняні вироби.
Ліплення з глини – це мистецтво, яке має унікальну властивість зцілювати.
Коли люди ліплять, вони відкидають свої негативні думки, вони заспокоюються, в них стабілізується їх внутрішній стан. Родини захисників повинні знати і пам'ятати, що ми завжди поруч. Ми є для того, щоб їх вислухати, підтримати, допомогти їм пройти оцей життєвий їхній важкий шлях.
Гра, обійми, захоплені вигуки, біганина знайомство та фотосесія зі службовими собаками завершили зустріч. Діти дізналися, як тренуються чотирилапі помічники поліцейських, як вони розшукують сховані предмети, слідують по запаху та виконують команди. Такі зустрічі, кажуть організатори, виховують довіру та любов, а головне – дарують дітям тепло та спокій, особливо тим, хто пережив втрати чи стрес через війну.
Змагалися у спритності, влучності та розумі. У Тернополі відбувся обласний етап всеукраїнського заходу серед дітей «Швидше, вище, сильніше, разом». Понад сто школярів з десяти громад визначали найкращу команду, яка представить область на всеукраїнському заході в Трускавці. Як проходили змагання, дізнавався наш Владислав Бабенко.
Проявити силу, кмітливість та патріотизм. Десять команд школярів з Тернопільщини взяли участь в обласному етапі всеукраїнських змагань «Швидше, вище, сильніше, разом», що проходили на базі Тернопільської загальноосвітньої школи номер десять. Захід провели за ініціативи Національного олімпійського комітету України. Головна мета – виховати молоде покоління за правильними цінностями, такими як дружба, досконалість та взаємоповага.
Дуже приємно, що територіальні громади відгукнулися на наше запрошення. Я бажаю всім командам перемоги, віри в себе і перемоги нашому українському народу. Слава Україні!
Шлях справжніх чемпіонів розпочинається саме з дружніх шкільних стартів, зазначає начальник управління молоді та спорту Тернопільської О В А Андрій Човган. Він каже, популяризувати спорт серед населення необхідно задля розвитку нашої держави.
Особливо велика увага приділяється масовому спорту, спорту дитячому, спорту серед дітей. Того що, ну, а коли, як не в цьому віці, прививати їм любов до, до спорту, до активності. А це ж, ну, не тільки про перемоги, забитий гол чи правильна відповідь, це про командний дух, це про комунікації, це про знайомства.
В межах заходу «Швидше, вище, сильніше, разом» школярі змагалися у чотирьох напрямках: вікторина, презентація команди, конкурс малюнків, естафети, баскетбольна та комбінована. За тим, як проходить спортивна боротьба, стежили ветерани спорту та почесні працівники фізичної культури. Такі змагання – це можливість проявити себе та гарно провести час поза уроками, зізнаються учасники.
Дуже файна атмосфера, всі дуже дружні. Добре, що появилось сонечко. Все супер.
Ми можемо відпочити від побігати собі, віддихнути. Що ми можемо познайомитися з новими людьми, друзями.
Спортивні естафети навчають дітей гуртуватися, взаємодіяти та працювати як одна команда, переконує Андрій Газилишин, оскільки їх основою є взаємодопомога та повага до суперника. Також директор Тернопільської школи номер десять розповідає, такі заходи мають заохочувати хлопців та дівчат ще активніше займатися спортом.
Фізкультура надзвичайно важлива в житті кожної людини і в житті нашого суспільства. Коли здорова людина, вона завжди буде мати і бажання працювати, і бажання вчитися.
За результатами змагань перемогу здобули школярі зі Скалатської територіальної громади. Вже наприкінці травня вони представлятимуть нашу область на всеукраїнському заході у Трускавці. Друге місце посіли учні з Великодедеркальської громади, а бронзу – команда Тернопільської школи номер десять.
Нива не програє вже чотири матчі поспіль у першій лізі. Команда здобула одну перемогу та тричі зіграла в нічию. Цього разу суперником тернополян у восьмому турі групи вибування став запорізький «Металург». Поєдинок видався напруженим, з великою кількістю атакувальних дій та боротьби за кожен удар по м'ячу. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Футбольний сезон дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять наближається до завершення. У Тернополі на стадіоні імені Романа Шухевича відбувся матч восьмого туру першої ліги України в групі вибування. У поєдинку зустрілися «Нива» та «Металург». Телеканал TV-4 транслював матч у прямому ефірі. Гра вийшла напруженою. Обидві команди активно обмінювалися атакувальними діями. Та все ж господарі частіше контролювали м'яч і створювали низку небезпечних моментів. Жовто-зелені пробивали по воротах більше десятка разів та безрезультативно. Гравці або не влучали, або на заваді ставав голкіпер гостей Назар Байда. Забити тернополянам впродовж гри так і не вдалося. Запорізький «Металург» своєю чергою відповідав гострими атаками. У другому таймі на п'ятдесят першій та вісімдесят першій хвилинах були спроби принести команді перемогу. Однак воротар «Ниви» Ілля Ольховий вчасно відбивав всі м'ячі. У підсумку нуль нуль. Без забитих м'ячів, але з бойовим настроєм з обох боків.
Ми створили моменти, ми грали агресивно, і це е, мені подобається. В нас маленькі такі є проблеми, в нас є травмовані футболісти, у нас грали сьогодні футболісти, які, можна сказати, на уколах виходили. Е, тому за відношенням футболістам е, дякую. Не вистачає нам чуть-чуть от останньої такої передачі, останнього штриха, такої от чуть-чуть креатива, майстерності. От над тим треба працювати. В цілому я задоволений грою. Одне мінус тільки, що ми не забили.
Що у нас кожна, кожне очко на вагу золота. Дуже важка гра проти гарної команди.
Атмосфера, вболівальники. Нам нема куди відступати, ми будемо віддавати все. Хлопці віддають, дещо виходить, дещо не виходить. Важко, ну нічого. Залишилася у нас одна гра в Івано-Франківську. Будемо готуватись на Івано-Франківськ.
За результатами цієї гри Тернопільська «Нива» посідає друге місце у турнірній таблиці в групі вибування восьмого туру першої ліги України. Наступний матч команда зіграє проти футбольної команди «Фенікс Маріуполь» вже у п'ятницю, двадцять третього травня.
Ну а на цьому у мене все. Як завжди нагадую, більше новин читайте на нашому сайті T V чотири T крапка U A. А також внизу на екрані ви бачите ку ар-код від нашого телеграм-каналу. Долучайтеся. Спокійного вечора.